Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І для огляду ми сьогодні обрали два надзвичайно схожі трактори по своїх технічних параметрах. І давайте детальніше скоренько розберемося в їхніх параметрах, їхній комплектації і відповідно ціні. Першим бачимо Yanmar F-180. По шинах в ідеальному стані повні карби попереду і задні шини в ідеальному стані Bridgestone, всі рідні позаду. Восьмий місяць 91-го року по дисках. Грунтофреза 1,30 м з прекрасними ідеальними ножами, практично не стертими. Рівень горизонту, глибина обробки, все тут реалізовано. По напрацюванню 910 мотогодин, мінімум потертостей по власне панелях, мінімум потертостей по шасі, жодних підмальовок, жодних втручань, бачите, не підтікає. Вже тиждень, як вони прийшли, ми на них каталися, і все сухо і чисто. По колії 90 сантиметрів, 92, якщо точно, передня колія, і розширюється до 98, і задня колія теж 90-98, тобто міжряддя 50 сантиметрів. Ціна 6700, самовивіз з майданчика. Прекрасний візуальний, технічний стан, невеличкий контргруз тут попереду. І тепер переходимо до трішки потужнішого, оскільки це є 18-сильний Yanmar, а це є 19-сильний Iseki Sial193. Бачите основну відмінність, те, що ми завжди і зазначаємо, всі малюки, чи середньобазові, чи повнорозмірні міні-трактори, товщина мостів передніх і товщина переднього моста на 19-сильному Сіалі. Відповідно, він є і важчий. Цей трактор декларують 750-800 кг, а цей 850-900 в таких межах. По передніх шинах теж жодних зауважень. По задніх аналогічно. Ідеальний стан, навіть тут технологічний карб зберігся. В чудовому візуальному і технічному стані і цей трактор. Трішки багатша комплектація, оскільки є дуга безпеки і навіс від сонця.
Теж рівень горизонту, 1,30 м теж ґрунтофреза. Ножі тут, звичайно, трішки підтерті, але вони ще послужать не на одній ділянці. По напрацюванню 800 мотогодин. І тепер вертаюся до коробок передач. Свідомо це залишив на кінець, бо вони максимально схожі. Три швидкості вперед, одна назад і два режими. Три швидкості валу відбору потужності. А відповідно в Янмару не три швидкості валу відбору потужності і три режими. Трішки більший діапазон, власне, по передачах має Yanmar, оскільки має три режими, Iseki має два режими. Механічно підключається як в одного, так і в другому повний привід, блокування заднього осьового диференціалу, глибина, кут нахилу. Це все присутнє. І тут є ще пам'ять ґрунтофрези. Ціна 6900. Різниця в ціні там $200 за рахунок трошки більшої потужності, дашка, дуги безпеки. Два прекрасних представники середньобазових тракторів на 18-19 сил з колією 90-98 см по центрах і загальною шириною, якщо кого цікавить, 1,10 м в вузькому положенні має ширину Iseki і 1,15 м має Yanmar. Він трішки ширший по загальній ширині. На всі трактори надається гарантія до 3 місяців на механічну частину і півроку сервісного обслуговування. Наші покупці вже не раз, звичайно, і не багато, але користувалися як гарантійними, так і сервісними нашими послугами, оскільки це передбачає, власне, півроку безкоштовного сервісу у випадку несправності вашого трактора в післягарантійний період ви звертаєтеся до нас, привозите до нас на сервіс. Він є на кожному майданчику, чи в Івано-Франківську, чи в Рівному, чи на наступних наших всіх майданчиках обов'язково буде сервіс, і ми безкоштовно, робота наших механіків оплачується нашою компанією, а ви оплачуєте тільки запчастини, чи це підшипник, чи сальник, чи, не дай Бог, якісь інші більш складні ремонти, теж ми це все виконуємо безкоштовно. Оплачується, власне, тільки запчастини.
Ми працюємо над цим, щоб ви були впевнені, купивши японський трактор, що він не залишиться необслуженим і не в робочому стані. І будемо старатися з кожним днем ставати кращими і ще більше надавати вам відповідних послуг. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!